Так, друзі, всім добрий ранок. Нарешті, нарешті ми їдемо на свій пісок. Будемо дискувати площу під посів соняшника. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати. І дякую, що підписуєтесь, обираєте і коментуєте. Вцепив я слободу нашу і зразу скажу, що нам хлопці прислали з Слободи новий причіпний пристрій, ну, ззаду транспортний. Уже колісний ход її не метр 15, як був ізначально по центрам коліс, а 2 метри по центрам коліс. Зараз покажу, тепер реально вона не качається, як їду, бо то, скажімо, не можна було їхати по селу. Так качало тут по дорозі, тут дорога в нас не досить. А зараз ось така картинка. Тобто вона їде нормально, ковтає ямки. Зрозуміло, що якийсь там шаг є. Ну, це нормально, тому що ход є на якій навісці. Але ось іде собі спокійно, можна їхати, газку дав і погнала. Ось іде вже сміло і чітко. Це не те, що було. Реально хлопцям величезна подяка і хвала, що послухали і тепер комплектують усі ці трьохметрові борони цим причіпним пристроєм. Тобто ви, якщо будете вже щось собі думати, купувати, то такого, як мені приїхало, вже не буде. Але добре, що робляться висновки. Холодно в нас знову зранку було. Так, ну, приморозочків не було, але прохладно, там якихось 3-4 градуса було. Прохолодно, їдемо готувати. Бо вже там попідзаростало. І зараз самому цікаво, як воно буде робити. Так що слідкуємо далі і погнали. Шикарнющий просто кусок. І класно робить, просто як фреза. Отут і там он зараз так, опускаємося. Он чикс, раз. Антенна GPS, ну приймати вже не буду. Зараз раз і закриємо все повністю всю зелень. Ну, от. Хоп. І в один проход забрала, а було ось таке.
Отакий кусочок був. Ну, це огріх. Полізли в нас тут сильно злаки, я накривав. І це огрішок, де не попав гербіцид. Отак класно росте трава. Вже дозакриваю поле. Отак чікс, піднявся. Хоп. І погнав. Так, приїхав я на пісок. Ну як приїхав, я вже фактично все зробив. <laughs> Поки дійшло натхнення до зйомки, то вже й площу закрив. Зараз покажу. Так, зараз покажу, що в нас тут по дайкону було. Одну частину поля ось цю я дискував ще на зиму дискував. Вона, в принципі, більш-менш чиста, у нас злаки були пішли. Я злаки накривав гербіцидом, а там, бачите, кусочок огріх, от таке все поле було. Плюс у нас тут волошки було немерено, але її гербіцид не взяв. Ну таке там була. То обробіток після, скажімо, тут були рештки, тут злакові бур'яни так досить сильно за зиму виросли. Площа була покрита, але злаки, не дивлячись на те, що я там з осені їх пирскав, їх пішла зимою ще одна хвиля, і вони досить, ну ось так, такі мички поробили. Тепло було. І вони виросли. Таку поробили мичку. Я то їх грамініцидом чи гербіцидом спалив весною, коли це можна було. Ну, такий обробіток. Тобто не, щоб там сказати, ідеальний, ну не ідеальний. Такий з комочками, але сівалка сюди всіє нормально. Дивіться, яка штука ось після дайкона. Які тунелі. Тут земля просто провалюється. Ось які стакани. Просто цілі стаканюки. Земля пухкесенька, капець. Ось тут, ось в межу ж. Отут уже земля збитіша набагато.
Воно все перегнило. Рештки всі перегнили, всі повністю. Ну, звичайно, звісно, да, тут земля збитіша, але ну, обробіток бачили там. <laughs> І обробіток, дивіться, тут. Просто в один слід, наче фрезою. Отак. Скажем, є у всьому свої плюси, мінуси. Ще подивимося, чи буде різниця того, що лишав там сидерат і придисковував сидерат, чи буде видно це по соняшнику. Ну, подивимося. Ну і є пару нюансів, ну це все досвід. Просто що той досвід його ніде не прочитаєш і ніхто з ним не поділиться, тому що мало хто з цим стикався. Ці мінімальні обробітки її мають, є в цьому своя специфіка, але вже, як би кажуть, заднім числом вже знаєш, що б, як би ти зробив. Ну, на майбутнє величезний урок і вже в голові відкатана технологія, що треба змінити наступного разу, щоб досягти кращого успіху. А тепер до борони. Зад її на пісочку. Видно, що ось пісок у нас зрихлює, спушує шикарно. І дивимося не тільки зверху, а й знизу. Так. Саме головне, дивимося вниз. Так, дивіться. Ось. Оп-оп. Борозни нема. І тут земля рихла вниз іде, не злежана. Підошви нема ніякої. Так. До роботи немає. Бачите, причепне це нове, нові інші колеса прислали нам. Ну, колеса ті самі лишилися, то є інша рамка. Вона ширша, фактично два. Ось так. Майже повністю перекриває. Все. Нешату нема ніякого взагалі. Тобто цю Цей нюанс убрали, питань до цього немає. Ну, тут, звісно, треба було доробити. Понятно, з цим, що тут воно шатається, вони вже думають, як то правильно це все зробити. А оце теж тут треба думати, тому що воно якось непонятно для мене. Це сюди стукає там. Ну таке щось десь треба подумати конструкторам. Оце цей шплінт. Держиться так собі. До речі, величезне дякую підписнику. Коротше, приїхав зразу на цей, приїхав на поле. Зразу по його рекомендаціях поздвигав щитки. То цей щиток дійсно треба здвигати повністю всередину, повністю на саме перше положення. Він йде ось так всередині, до катків він не достає, як би він того не хотів. І нічого не горне. Ось. Не горне ні грама, он скільки ходив назад, вперед, нема ніякого, взагалі не горне. Ой, який хробацюра. Так. Тут у нас видвинуто ось так. Ну він теж нічого не лишає. У підписника Сані було здвинуто чуть більше. Ну, мене, не знаю, я так його лишив, в принципі, питань немає до проходу. Ніде нічого не лишається. Ну, невеличкий там якась є, ну, нормально, не рухав я. Але саме головне, ця була довгий щиток, бо він дуже великого горба лишав. Зараз нічого не лишає. Поперетягував зранку знову всі болтики повністю. Ми там пару гектарів були накрутили, тоді на городиках поперетягував все. Знову трошки повідпускалося. Стремянки ці поперетягував. Ну і одне, що я думаю, що було б тут непогано, аби оцей каток Була труба не пряма, а заходила вона по спіралі. З багатьма погоджуюся, що коли б вона і так йшла по спіралі закручена, вона б не стрибала. Тому що їдеш, буває, десь і починає, якщо більше решток чи налипає на ній, і вона починає так так стукати і такі хвильки робляться. А коли вона по спіралі, то вона одна вже зайшла під кутом, і другу тягне за собою, то воно геть по-іншому б робило. І не було б ніякого гупання, це 100% би не було. Ну, це моя думка, що в принципі, я думаю, що на спіралі б саме труба була б краще. Їй, мабуть, більше треба буде, якщо вона буде на спіралі йти, але я чогось впевнений, що трошечки краще буде з нею. Диски, бачите, визолотилися, вже краски нема, що з одної сторони, що з іншої сторони. До речі, стала вона важча. Була 2300, ми там 2290, 2300 фактично стала десь майже 2400. Ще раз там будемо зважимо, але зважили той пристрій і цей, то різниця десь біля 100 кг вийшла. Знову скажу свою думку по силам. От я вже дозакриваю площу ось цю. Кажу зразу, ця борона трьохметрова Стронг, ЛДП Стронг, вона розрахована на трактора 110-130 сил. 125-130 з нею буде робити просто пушка. Ну, я йду на грані. Я зараз йду на невеликій глибині. Тут у мене йдуть такий рельєф, невеличкі, невеличкі підйомчики, невеличкі спуски, ну воно відчувається. Які 90 сил? Ну, ні. Якщо по твердому тягнути, то він потягне. А по такому, до яких 90 сил, він буде чухати там 5 кілометрів з нею максимум. Ні, я йду десь 11. 10,5, 11 кілометрів. Більше не йде. Ну хай в мене немає спідометра, GPS, може там плюс-мінус він бреше на 0,6 кілометра медленніше. Тобто плюс-мінус хожу там 10,8, 11,5, десь тако. Ну, швидкість нормальна. Але Ну, не для тих тракторів вона. 110-130. Тому хто там планує собі купувати, хто мене дивиться, запитував мою думку стосовно брати там 3,5 на 125 трактор. Та ну ні. Якщо ви хочете робити і у вас получалося, щоб у вас виходила гарна картинка, ви не дивлячись на рельєф вашого поля, на стиглість ґрунту, сухий, сирий, мокрий, нема різниці. Беріть трьохметрову на під свою 125-ку, і тоді він реально класно буде працювати. Ну, 3,5 на мене забагато на 125-й трактор. Забагато. Оця тройка, ну, стойка дуже жорстка. Робить ложе ідеально. Вона просто, ну, шикарно робить. Показував вам вже ж, вона просто все зрізає. Даже ось тут, де там рештки. Ну, отут би мені просто не вистачає швидкості. Даже тут ось зараз. Ось. Ось тим, що вона так пострибала, все одно вона тримає чітку глибину. Ось. Де решток чимало, ось. Ось такі вони. Тут просто коренева система у цього, у злаків просто мене убила, тому що, та блін, тепла зима, вони виросли всю зиму, а що ти вже зробиш? Нічого. Вже виходиш з того, що є. Ну хоча, якщо сказати те, що перше, що ми як брали тут поле і була кукурудза за вище коліна, і ми робили в один слід агешкою сіяли, то було все чітко, то тут проблеми немає. Тут пухко, сівалка все посіє, вріже. Да, не так все гарно, красиво. Треба буде допрацювати, 100% буде працювати сюди після посіву гліфосатом. Але виходить нормально. Ну тут, <laughs> звісно, да. Геть інша. Ну і побачимо, це все досвід. Це все мій досвід. Вам взагалі шикарно дивитися, вже дивитися, що як виходить в мене, як вона робить, і ви вже самі не будете робити менше помилок. Або як мінімум там вже вам є, ви знаєте, до кого зателефонувати, хто вже з тим стикався. І скажу ж, не придумаю, а скажу так, як є. Що по силам, що по будь-чому. Тому ось така картина.
Тому хто думає, що буде 90-м трактором тягати таку слободу, то такого не вийде. Готов вступати в дискусію величезну, тому що ж це ж інформація не з пальця висмоктана. <laughs> Їжджу, відчуваю все, як вона робить. Так що ось такі справи, друзі, печем далі. Все, друзі, завершив роботу на сьогодні. Вже вечірок і почався дощ. Не знаю, видно. Починається дощик. Ну і що хочу сказати. Так як вже зробив досить великий нормальний кусок, і можна вже щось підсумувати по роботі слободою. Слободою я задоволений більш ніж повністю. Бомбезна борона. То казав, хочеться, може поговорю з хлопцями стосовно цієї спіралі на каток. Може щось домовимося, щось не домовимося. Так, по роботі, ну нема питань. Лупить просто шикарно. Посівне ложе робить бомбезно. Ідеально. Просто є плани на цю борону, тому що плани є. Є її там трошки модернізувати під свої задачі. Ну не знаю, як то вийде. Трохи дороговартісна штука ця по модернізації. Ну, побачимо. Але в цілому роботу бомба. Ну, тепер вже з впевненістю можу рекомендувати, тому що не здарма заплачені гроші. Я не знаю, наскільки там його хватить гектарів, який там буде метал. Метал, в принципі, зараз дивився, метал бомбезний. І по роботі у колег, які користуються, ну нема питань до металу. Конструктив геть інший, транспортне перероблене, прицепне дишло в них відпрацьоване, бомбово. Стійки всі зроблені по уму. Да, є там, вже розказував вам невеличкі нюанси, але вони на роботу, як показала практика, ось зробив усю площу, як показала практика, ті нюанси на роботу не впливають. Тому і основне, хто буде дивитися, додивиться це відео до кінця, хто буде вибирати собі борону, вам скажу зразу. Оця тройка, тридцятка, це 110 110, 130. Ну, хай даже 105, даже від 105 можна там ці ловоли, що 105-ки ловоли, йото от 105, от 105 і до 130, оце якраз бомбезний варіант. <coughs> Так що слідкуємо далі, підписуємось на канал, ставимо лайки, все буде Україна, працюємо далі. Погнали!